Не стріляйте в журналістів. Сьогодні на Європейській площі столиці репортери, які щоденно від самого початку висвітлюють перебіг протистояння у центрі української столиці, гуртом вирішили зібратися та йти на передову. Ідея єдина – закликати спецзагони «Беркуту» не стріляти по журналістах, наче по рухливих мішенях. Руслан Ярмолюк на власні очі бачив акцію колег. Руслане, привіт. То що ти скажеш, як «Беркут» відреагував на наших з тобою колег та безпосередньо яка ситуація на передовій, на барикадах на цю мить?
Доброго вечора, колего. Ніяк не відреагував. Власне, силовики мовчки за цим всім спостерігали. Кілька десятків репортерів, які працюють, власне, вже в гарячій точці в серці столиці, сьогодні зібрались дійсно під готелем «Дніпро» з написами «Міліція, не стріляй, ми є журналісти». З цими написами репортери рушили на передову. Вони хотіли привернути увагу міліції до своїх професійних обов'язків, попередити міліцію, що ми працюємо і щоб вони не цілились у пресу. Пряма мова.
Мені здається, що наша справа зробити все, що ми можемо зробити, сказати, що ми з ними громадяни однієї країни, що ми тут, тому що ми виконуємо професійний обов'язок, а не тому, що це наш вибір бути тут до багатьох журналістів.
Попри холод, людей стає дедалі більше, люди несуть теплі речі, одразу після роботи йдуть на Майдан і допомагають усім, чим можуть, від ліків до матраців. Пряма мова.
Ми українці, ми ж народ, і це народ. То ми допомагаємо, чим можемо. Сало, ковбасу, що ми ще не приносимо? Теплі речі, перчатки купили, бо люди мерзнуть.
Власне, люди продовжують барикадуватися на передній край, не пускають зівак, не пускають усіх охочих. Власне, є такий спеціальний фейс-контроль, відглядають людей, що це за люди і, власне, до якої сотні вони належать. Також ми побачили кількох політиків. Юрій Луценко теж був на барикадах. Ось що він сказав про вулицю Грушевську і Майдан. Пряма мова.
Будучи тут на Майдані, я точно знаю, що розігнати його неможливо. Це шлях в нікуди. З іншого боку, я знаю, що діячі при владі підуть на все, щоб там залишитися. І вони підуть на будь-які жертви, не свої, правда, щоб утриматись при владі.
Власне, люди на барикадах живуть своїм життям, політики живуть своїм життям. Сьогодні з'явилася інформація про те, що посли 14 амбасад відвідали барикади, щоправда, з того боку, з боку міліції. Міліція розказувала, як їм важко, доводиться стояти на тому боці, і показували, власне, послам, що в них немає вогнепальної зброї. Студія.
Руслане, дуже дякую тобі, але передовсім обережність, обережність і ще раз обережність. Руслан Ярмолюк про протест журналістів просто за крок від щитів були мої колеги, і щойно з Європейської площі наживо про це говорив Руслан Ярмолюк.